Сьогодні у нас трохи потепліло, але погода така нікудишня. Котики наші сплять. Зранку їм не дали поспати гучними вибухами. А зараз котуся. О, лише я почула, що я в ефірі. Друзі, ще раз вернусь назад. Всім привіт, хорошого дня. В кого перший сніг, вас першим снігом. Я почула, в нас потепліло. Покажу вам зараз вуличку. Зараз ми на вулицю підемо. Поки що подивимось на котуся. Досипає. Зранку були дуже гучні вибухи. Вони попросиналися. Трохи було похолодало, а цілу ніч сьогодні йшов дощ. Ну що, підемо глянемо? Не будемо тебе тривожити. Не будемо тебе турбувати. Пішли ми далі до Рижика, скажемо йому привіт. Покажу вам погоду. Хто є зі мною на зв'язку? Отак, отак, отак. Ховайся. Скоро зима. Так що наїдають жирок, відсипаються. Що я тобі заважаю? Ну, добре, закрився навіть лапкою. Ти закрився лапкою? Не буду тебе трогати. Спи. Спокійного дня. <laughs> Каже, <laughs> заважаєш. Добре, пішли глянемо на рижого. Рижик. Він обожнює лежати на сходинках. Йому тут м'якенько. Цей друг любить смачненьке і їсть все, що бачить, все, що їмо ми, все їсть і він. Я тебе розбудила? Ну, досипай далі. От так. Хочеться, каже, спати. Тим більше, що погода сьогодні сонна. Погода, друзі, ось така. Моросить, небо затягнуло. Ти нас пропустиш? Ти теж в віконечко дивишся. Да? Котуся? Рижик.
Ну, пройшла. Все, пока. Давай нам 5. Дай нам 5. Пішли далі. Ну і тут подруга чекає нас. Дашка, не холодно? На дворі сьогодні потепліло. Прийшла. Покажи свій п'ятачок. Мені подобається твоя. <laughs> Моя ти дівочка. Привіт. Привіт. Носа свого чудового. Каже, гладь мене, гладь. Ну, погладь, погладь. Добре. Погода, друзі, мокра, але потепліло. Зранку було 10 градусів. Цілу ніч лив дощ. Зараз така мрячка. Небо затягнуло. Кияни нам кидають там хризантеми під снігом, чорнобривці під снігом. У них перший сніг. А в нас нібито потепліло. Зараз я хочу вам показати грядку, яку ми підготували. Це буде в кухні на підвіконні. І друг за нами спостерігає. Їм подобається дивитись віконечко. Де ти? Ти рядом? Шторки зараз треба відкрити. Зранку ще купаємось. Басейн не замерз, тому зранку купаємось.
Потепліло на вулиці, і вода сьогодні, я пошуткувала, сказала, гаряча. Моросить. Моросить дощик. Мрячик. Ну що, Дашка? Вчора думали накривати інжир. Поки що бачимо, що до нас прийшло потепління, тому ще рановато. Поки що вкрили його отак ось. Плівкою вкрили від дощу, тому що якщо в Києві вже похолодання, значить рано чи пізно прийде до нас, тому щоб він не був мокрий, спочатку вкрили його плівкою, а потім, я думаю, що я все-таки сподіваюся, що це буде в кінці листопада, ми його вкриємо на зиму. Дивимося по погоді. Одні нам метеорологи розповідали, що іде циклон дуже сильний, іде холод, спочатку буде дощ, потім буде сніг, мороз, а потім сніг. Ну, бачимо, що в Києві сніг пройшов. На Західній Україні теж випав перший сніг, тобто люди вже побачили перший сніг. Так що готуємось до зими. Ну, отака в нас погода, такі в нас справи, такі наші чудові друзі. Вам всім хорошого дня, чудового настрою, незалежно від погоди. Погода завжди повинна бути доброю. Навіть якщо йде дощ, все рівно це так треба. Тому що осінь, зима чудові, чудові періоди в житті, вірно? Хтось до мене йде. Хтось до мене біжить. Добре, друзі, вам найкращого дня, вам чудового настрою. Пока-пока.